Обережно, шахраї! Правоохоронці застерігають не вірити повідомленням, що ви виграли автомобіль, не купувати речі на маловідомих сайтах та не говорити номер банківської картки і пароль. Заради безпеки громадян навіть створено інтернет-ресурс «Антишахрай». Більше знає Ліліана Хомишин.
Від кількох гривень до мільйона на такі суми кібершахраї обдурюють жителів Прикарпаття. За рік на гачок так званих соціальних інженерів потрапили більше 150 громадян. Найбільше їх в Івано-Франківську.
Жертви кібершахраїв не лише літні люди, а й люди, які мають відповідні освітні кваліфікації, значить, менеджери середньої і вищої ланки, бізнесмени і навіть юристи.
Найпоширенішими видами шахрайств правоохоронці називають лотереї, пов'язані з виграшами автомобілів. Також ні в якому разі не можна називати номер картки і пароль неперевіреним банківським працівникам. Вас можуть ошукати. Правоохоронці наводять приклади таких шахрайств.
Людина розміщує оголошення в інтернеті про те, що хоче продати, скажімо, там, ну, телевізор. Так, до неї телефонує потенційний покупець і каже: я би купив у вас телевізор, скажіть, куди вам перекинути гроші. Людина каже, там, от така-то карточка. І він її задурює тим, що каже: о, я вам навіть перекину там на частину більше грошей, тільки нікому дивіться не продати, я вас точно його куплю. І пізніше, через деякий час, телефонують з банку і кажуть: ви очікуєте таку-то суму? Людина, знаючи, що дійсно хоче продати, каже: так, я очікую. Він каже: ви знаєте, що у нас там помінялася система переказів коштів і треба підтвердження з вашої сторони, щоб ці кошти вам зарахувалися. Зараз вам прийде смс-ка і продиктуйте, будь ласка, там пароль для того, щоб ми підключили ваш рахунок до цієї системи. Диктує цей код і не читає, що там написано, тому що вона спілкується і в розмові. Значить, диктує код, і злочинці його використовують через там певні послуги, щоб зняти кошти.
Розкрити такі справи, кажуть правоохоронці, нелегко, адже практично всі ці злочини є міжрегіональними.
Якщо потерпілий є в Івано-Франківську, то сам злочинець перебуває, скажімо, Донецьк, Луганськ, Суми, Східна Україна. Інтернет-сайт розміщується в Дніпропетровську, для прикладу. Кошти знімаються ще в іншому регіоні. І, відповідно, така цепочка збирання доказів значно ускладнює їх розслідування.
Щоб уберегти громадян від подібних злочинів, міліціянти спеціально створили неофіційний ресурс «Антишахрай», де можна буде знайти інформацію про схеми кіберзлочинців, повідомити про шахрайство чи безкоштовно проконсультуватися з відповідними спеціалістами. За словами працівників УМВС, це шанс не тільки запобігти загрозі бути обдуреним, а й вийти на слід злочинця. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.